Світ накриває хвиля терактів. У перші дні 2025 року замість святкових феєрверків низку країн сколихнули жахливі теракти, через які загинули десятки людей та багато постраждало. Один із таких стався у Новому Орлеані. Там водій в'їхав у натовп людей, після чого вийшов з машини і відкрив вогонь з автомата. У результаті загинуло мінімум 15 осіб, ще 60 поранені. Пізніше чоловіка, який влаштував цей теракт, вдалося ідентифікувати. За даними ФБР, підозрюваним виявився 42-річний громадянин США із Техасу, який раніше служив в американській армії впродовж багатьох років. Також правоохоронці встановили, що за кілька годин до нападу він розмістив у соціальних мережах відео, на якому заявляв про свою прихильність до ісламських ідей і висловлював бажання вбивати. Зокрема, нібито навіть готувався вбити свою родину. Того ж дня у Лас-Вегасі біля входу до 64-поверхового готелю, який належить новообраному президенту США Дональду Трампу, вибухнув та загорівся електромобіль Тесла, внаслідок чого загинула щонайменше одна людина, а семеро отримали поранення.
Copy.
У столичному поліційному управлінні Лас-Вегаса встановили, що машина перебувала перед готелем впродовж 15-20 секунд, перш ніж вибухнула. Тим часом генеральний директор Тесла Ілон Маск відреагував на інцидент та заявив, що вибух був спричинений дуже великими феєрверками або бомбою, яку перевозили у кузові автомобіля, і це, мовляв, аж ніяк не пов'язано з самим транспортним засобом. Водночас новорічні теракти в США прокоментував і президент Сполучених Штатів Джо Байден. За його словами, наразі спецслужби розслідують обидва злочини та вивчають можливий зв'язок між ними. Байден також додав, що його правоохоронні органи та команда внутрішньої безпеки постійно інформують щодо жахливих ситуацій, які стались у перші дні 2025 року. Третій за добу теракт у США стався у нічному клубі Нью-Йорка. Як пишуть американські медіа, через масову стрілянину у закладі загинуло 11 людей та більше десятка постраждали. Крім цього, 1 січня виявилося неспокійним і у східній півкулі. У Чорногорії чоловік після сварки в барі повернувся зі зброєю, щоб розстріляти відвідувачів. Внаслідок чого загинуло 11 осіб, зокрема двоє дітей. А у Брюсселі у новорічну ніч під час вуличних заворушень порушники підпалили десятки автомобілів і закидали екстрені служби коктейлями Молотова. Софія Фенко, телеканал НТА.